І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Аліан Чевер на T сто десять E три, карта Ель-Халлуф, режим натиск, сезон Лазурного Пегаса. Ну що ж, до бою. Так, ну я так зрозумів, що вже гравці World of Tanks зрозуміли, що напевне, що е, саме лаз-, е, сезон Лазурного Пегаса, він повинен гратися або на мастодонтах, таких, наприклад, як Е сто, так, або на ПТХах броніщенське броніще з крутою альфіщою. Так? Чому? Тому що дійсно, ну, броніще, тебе ніхто не може пробити, ну, е, довго будуть тебе, так скажемо, колупати, поки вони тебе проб'ють. По-друге, у нас багато Х П. По-третє, у нас альфіще, так? Ми знаємо, що на таких танках у нас альфіще, про-, пробивніще, <laughs> так? Тому що, дивіться, у нас середнє пробивання броні триста сімдесят п'ять, сімсот п'ятдесят шкода від пострілу. Ну, бачимо, танкуємо і танкуємо, спробуйте нас знешкодити. Ну і бачимо, що ще й на дробях тут грають непогано. Так, ну а СТшки вже такі вони, група підтримки, вони там захоплюють ці всякі плюшки і або просто заважають таким ПТХам. два нуль не в нашу користь, до речі. Отже, я думаю, що тут будемо зараз епічно тащити. Вже одного знешкоджуємо, потихеньку вирівнюємо. Просадка по Х П незначна, отже, все у нас чудово. Бачимо, хтось захопив а, артилерійський удар, і він там вже прихлопушив суперників, і суперники вже такі вже в стані відступають. Відступили. А ми їдемо вперед, ми їдемо вперед і просто давимо, продавлюємо, прочавлюємо напрям. Ну, хотілося б, так? А ну, підловити тут С С. Ах, чудово, і ще з підпалом, не згорів. <laughs> Підгорів, тільки, тільки лише підгорів. Поки що нічого не зрозуміло, до речі, по бою. Там, бачимо, починають агресивнічати е, біля захоп, біля бази, так? Суперники. Починають вже навіть її захоплювати, але ж ми знаємо, що... Так, нам тепер, щоб в тили ніхто не проїхав. Помітив наш герой, що ззаді об'їжджають. Вони, бачите, вони зробили такий маневр, типа, що ми наче на захоплення. І тут коняшка, на суперконяшці. Наш братіш приїде, зараз знешкодить суперника. Так, а ми вже поїдемо, будемо вибивати оцих, оці, оцих броньованих, яких ми пробиваємо просто в лоб башти, без проблем. Три тисячі вже настріляв, тисячу шістсот дев'яносто, ну майже сімсот, тисяч, майже, майже тисячу сімсот натанкував, <laughs> так.
Ану, дуель на дуель. Чудово. Просто, просто ми його кудись б'ємо, я не зрозумів. Ми йому не те, що в лоб, ми його зверху просто по кумполу б'ємо, так? А цей очі випучив, кудись він хотів на своїх е, цих ракетних установках кудись полетіти, потім передумав. І тут ми йому відриваємо башту. Я так бачу, що в цьому режимі дуже легко відриваються башти. Можливо, що він був критований, по ньому артилерія е, влучила, так? І можливо, із-за цього в нього такі от проблеми, що башта відірвалася. Два вороги знищено. п'ять тисяч двісті настріляно. <laughs> Поїхали вперед. На захоплення. А, на захоплення. На захопленні ще ніхто не стоїть. Я думав, що поїдуть все ж таки. Ну тут бабаха. Бабаха по своїм справам кудись хотіла поїхати. Була жорстоко нахлопушена. А ну як бабаха. Мені цікаво, до речі, може хтось надійшле на бабасі? От саме на цій бабасі, так? Тому що все-таки ж бабаха є бабаха, але ну витрачати, дивіться, в цьому режимі мені пишуть, що дуже треба витрачати е- поліпшені снаряди. Я б, наприклад, дивіться, тут пробиття двісті дев'яносто п'ять, чому б тут на бебехах не пограти? Можливо, просто на результат грав. Можливо, і так. Ну що, чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.